Введення відомості про трудову діяльність, так, на порталі Пенсійного фонду з боку страхувальника. У нас дійсно є обов'язок, що страхувальник має вносити певні відомості до електронної трудової працівника. І ви зараз бачите на слайді такий перелік цих відомостей, які вмістяться у статті 20 закону ЄСВ. Більш розширені вони у порядку Пенсійного фонду номер 11.1. І тут що важливо, що відомості передаються у разі їх відсутності. Я поясню чому. Справа в тому, що електронна трудова працівника, вона формується головним чином за допомогою зарплатного об'єднаного звіту. Тобто усі відомості з об'єднаного зарплатного звітності підтягуються до ось цієї електронної трудової. Якщо якихось відомостей не вистачає, то тоді вже втручається страхувальник, заходить на порталі Пенсійного фонду, через свій кабінет і вносить тих відомостей, які не вистачає з цього переліку, який ви бачите на слайді. Ну, наприклад, через об'єднаний зарплатний звіт не потрапляє інформація про призупинення дії трудового договору або його відновлення. Відповідно, ця інформація має бути внесена страхувальником. Проте, я знову ж таки повторююсь, більшість інформації вона потрапляє до електронної трудової все ж таки зарплатної об'єднаної звітності. А не оперативно, дуже багато запитань стосовно, а як же чи вносити інформацію про звільнення працівника. Ну, за загальним правилом вона підтягнеться, інформація про звільнення підтягнеться до електронної трудової у тому разі, якщо у працівника до електронної трудової після того, як буде поданий зарплатний об'єднаний звіт з інформацією про звільнення цього працівника. Якщо ви бажаєте пришвидшити потрапляння таких відомостей про звільнення до електронної трудової працівника, то у страхувальника є технічна можливість зайти і подати ці відомості про звільнення за допомогою створення електронного запису. При цьому строків для передачі відомості про трудову діяльність, якщо ми говоримо, коли страхувальник самостійно її вносить, у нас немає. Тобто немає строку, протягом якого ви маєте після відновлення чи то призупинення дії трудового договору, ну, наприклад, да, внести відповідний запис до електронної трудової працівника. При цьому вносяться такі відомості або через XML-файл, або шляхом спеціальної функції «Додати запис». В обох випадках обов'язково треба підкласти скан-копію наказу, на підставі якого ви здійснюєте запис. Ось так виглядає наш XML-файл. Ви його повинні сформувати самостійно. У нас є тільки у порядку номер 11.1 у додатку підсказчик, яким чином треба сформувати цей XML-файл. І за цією табличкою у нас є приклад XML-файлу, але, знову ж таки, кожного разу ви підлаштовуєте його під себе в залежності від тої події, яку ви відображаєте записом. При цьому формується цей XML-файл на вашому комп'ютері, а потім тільки підзавантажується на сайті, на порталі Пенсійного фонду. А як це зробити? Заходимо на портал Пенсійного фонду як страхувальник, авторизуємося, обираємо комунікації з ПФУ, ви там побачите, буде такий стовпчик цілий, відомості про трудові відносини робітника, відкриється карточка, внесли відомості про свого працівника, і після цього у вас відкриється віконечко. У цьому віконечці ви побачите дві кнопки. Завантажити, додати запис. Завантажити – це завантажуєте додатково сформований XML-файл, який міститься на вашому комп'ютері. Додати запис, обираєте, вам відкривається наступне віконечко, там вносите інформацію про, ну, власне, вносите запис. Інтуїтивно ви зрозумієте, як це потрібно, що потрібно, яку комірку поставити. Далі ви бачите, що у нас є така ще кнопочка, бачите, зелененька, додати файл. Ось додати файл – це якраз і є додати скан-копію наказу чи іншого документу, на підставі якого ви, власне, здійснюєте цей запис.